Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні незвичайне відео, тому що я та ще двадцять чотири буктюберки вирішили скласти свій топ сто книжок. І, власне кажучи, сьогодні я розповім про свої найкращі чотири книжки, які я рекомендую прочитати кожному, а внизу залишу посилання на список та на усіх учасниць, аби ви могли ознайомитись з усім списком топ сто. Я впевнена, що ви неодноразово бачили ось ці е, топи, незрозуміло від кого, незрозуміло яких книжок. А мені здається, що наш топ буде класним. В всякому випадку за свої чотири я точно ручаюся. Давайте почнемо. Невеличкий дисклеймер, біля мене зараз сидить моя помічниця і перша глядачка. Е, час від часу чимось шурудить, але я сподіваюся, вона не відволікатиме вас від а, світу книжок, який сьогодні я для вас відкрию. В всякому випадку, ось ці чотири прекрасні книги, про які мені дуже хочеться з вами поговорити. Тож давайте почнемо. Я зізнаюсь, в своєму списку обрала нонфікшн, невигадані книжки і зосередила свою увагу на українських авторах. Мені здається, що саме ось цей сегмент, український нонфікшн, чомусь не дуже оцінений. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це книжка Оксани Забужко «Як рубали вишневий сад». Мені здається, що вона супер на часі по одній простій причині. А зараз, в період російсько-української війни, є безліч людей, які задаються питаннями, а якими були стосунки України та Росії протягом століть. Тобто є ті, хто мало цікавився історією загалом, і от тільки зараз починає думати про це. І мені здається, що книга Оксани Забужко «Як рубали вишневий сад» – це саме та книжка, яка може, знаєте, трошки привідкрити е, ось цю е, частину нашої історії. Бо е, книга насправді написана в присвяті до пам'яті архіваріуса Української вільної академії наук у Нью-Йорку Оксани Міяковської-Радиш. Е, і це та книга, де авторка повертається до свого улюбленого жанру, такої, знаєте, мемуари, документалістика, ось такий прекрасний коктейль. Якщо коротко, то а, провалюючись в історію, Оксана Забужко розповідає нам про Антона Чехова, про українського Антона Чехова. І виявляється, отой вишневий сад, про який писав Антон Чехов, український. І виявляється, три сестри, про які писав Антон Чехов, українки. І виявляється, що загалом Україна ніколи не була, знаєте, второсортною чи колонією, чи ще щось таке, знаєте, що нам нав'язувала ось ця імперськість. Україна сильна, самодостатня нація. І ось цими своїми закрученими, складними реченнями, <laughs> за якими, власне, Оксану Степанівну любимо, вона розповідає історію однієї родини і проводить нас крізь ось ці факти, так, про Чехова, про Емські укази, про те, як, власне, рубали українську мову і український сад, вишневий український сад, про це все. Власне, дуже маленькі, дуже тоненькі, але дуже важливі книжки Оксани Забужко «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бадемсу». Я дуже її рекомендую. І аби далеко не йти, аби далеко не тікати від цієї теми, ще одна книга, про яку я хочу вам розповісти і хочу вам порекомендувати, це «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої.
Віра Агеєва – це літературознавиця, і, власне, її книга – це про літературу. Але про яку літературу? І чому, власне, про літературу? Це книга, яка крізь призму літератури пояснює нам загалом стосунки Росії та України. Стосунки, можливо, так, нехай буде імперії та колонії. Стосунки двох різних, але, ну, близьких географічно народів. А, і дуже багато, тобто авторка бере по великому рахунку більше, ніж три століття, фактично, от, власне, з моменту, коли Україна та Росія почали йти е, разом десь в певних якихось віхах історії. І, власне кажучи, багато речей е, з точки зору літератури для мене були відкриттям, тому що ми дуже часто вчимо історію, так? Ну, якось там трапилось те, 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 те. Ми вчимо літературу, але рідко коли, чомусь, мені здається, що це велика помилка, власне, системи освіти, ми співставляємо ці речі. Тобто ми не усвідомлюємо, що в момент, коли відбувалася одна історична подія, писались одні твори, а коли інша історична подія, інші твори. І чому це було саме так? До речі, у мене скоро вийде відео, яке теж опирається на саме цю книжку, воно про цензуру і самоцензуру в Радянському Союзі, воно вже доступне для моїх спонсорів, тож, власне кажучи, якщо вам цікаво підтримати мій канал і вам подобається контент, який я роблю, є внизу посилання на те, як стати моїм спонсором, а для спонсорів, власне, вже доступне відео про цензуру та самоцензуру. Так ось, про Віру Агеєву повернусь, власне, до саме цієї книжки. Авторка розповідає нам з точки зору літератури, як саме Росія та Україна взаємодіяли. До прикладу, що дуже багато наших авторів підкріплювали Росію культурно, це, власне, не секрет. Тому, власне, Віра Агеєва «За лаштунками імперії», мені здається, дуже хороша книжка і теж на часі. Ну, власне, на цьому я поставлю крапку на книжках про російсько-українські відносини і перейдімо до класичного нонфікшену. І я почну з книги, яку я дуже люблю всім серцем. Рекомендую її просто кожному. Я переконана, що це ідеальна книжка для подарунку молодятам, тому що книга називається «Любов та бюджет» Любомира Остапіва. Я читала безліч книжок на тему того, як, власне, бюджетувати, так, як, власне, розпоряджатися своїми грішми, але книжка Любомира Остапіва, мені здається, суперактуальною по одній простій причині, бо вона про українські реалії. Книга, яка розповідає про те, як користуватися картою універсальною від Приватбанку, ну, я не знаю, що ще треба додати, аби ви точно побігли в книгарню і купили саме її. А, почну з того, що ця книга не розповідає про те, як заробляти кошти. Ні, вона не про те. Вона про базові речі, як управляти заробленими коштами, аби їх бувало ще більше. Вона про те, як формувати, взагалі, що таке бюджет, для чого він потрібен, чому важливо вести бюджет, як його упорядкувати, який він може бути. Тобто немає якоїсь такої золотої середини, золотого правила, як має, має, має бути. Але є те, якими можна послуговуватись принципами і зробити його здоровим, правильним, як, власне, примножувати. Власне, Любомир Остапів е, також веде свій канал на Ютубі, де розповідає про фінанси. Я дуже рекомендую на нього теж підписатися.
І е, автор точно знає все про гроші, тому ця книга, особливо той факт, що вона про українські реалії, вона просто точно повинна бути вами прочитана. Бачите, Еля теж підтверджує. Ну і наостанок ще одна базова нонфікшн книга – це «Їж, пий, худни» від Наталії Самойленко. Насправді є багато книжок, багато різної інформації про їжу, але всі вони про те, як боротися з їжею. Ну, тобто, як боротися з харчовими звичками, так як їх виховувати, як боротися з переїданням, що їсти, що їсти точно не можна, так? І все це, от, типу, з таким негативним е, окрасом і, швидше за все, про схуднення насправді. Е, і все це не про книжку Наталії Самойленко. Хоч вона називається «Їж, пий, худни», але вона про здоров'я. Вона про їжу як про елемент здоров'я. Вона про те, що потрібно їсти, як потрібно їсти для того, аби бути здоровим. Тут немає жодних якихось, знаєте, чор- червоних маркерів. Типу, цього ніколи не можна, чи це там погано, чи це однозначно добре, їж одну селеру, будеш щасливий. Ні. Книга про те, як сформувати е, тарілку здорового харчування, про те, що це таке, чому це важливо. А ще я насправді знаю, що анонсувала чотири книжки, але у авторки є ще одна книга. Називається вона «Виховання харчування». Вона про те, як, власне, формувати правильні корисні звички ось таких малючків, як Евеліна. І вона теж класна, але якщо треба якусь одну, то «Їж, пий, худни» від Наталії Самойленко. Сподіваюсь, моя маленька помічниця не дуже вас відволікала від книжок, але якщо часом так, то нагадую, що внизу є посилання на всі книжки, а також на інші двадцять чотири ролики від інших буктюберів, де, власне, зможете ознайомитись з усім списком топ сто найкращих книжок, які ми точно рекомендуємо прочитати. Ну а наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і вам, як завжди, гарного тижня і нехай трапляються тільки класні книжки. До зустрічі!